Доброго вечора, ми з гаража, і ми зараз робимо міні-повербанчик і ліхтарик два в одному. Дивіться, у нас є отака, що це називається? Це згоночка, чи як то назвати, дядь Сереж, помагай.
Я кажу муфта.
Це називається муфта.
Або згонка, коли як хто пише.
50. Ну, у мене це згонка. Дядь Сережа на мене матюкається, кричить, що це. Як це слово?
Некоторі кажуть муфта, некоторі кажуть згонка.
Муфта.
Мені згонка більше подобається.
Ну, коротше, ось сюди у нас є зборка 4 акумулятора. Яка ємність? 6?
Да, в сумі 6 ампер, ось написано їхні ємкості.
6 тисяч ампер, даже трошки більше.
1800, тут 1800, цей буде десь 1900 і той 1700.
Ну, коротше, десь 6 ампер оцієї штуки. От, це буде в згоночки. А зараз я з допомогою такого дремельчика шліфмашинки Макса Поляндія роблю, що я роблю? Я роблю верхню кришечку, в якій буде стояти у нас плата, ось сюди під неї прорізь. І ось сюди зараз я, ну, ці згони я зберу зараз. Трошки беру, у мене просто налипло тут уже. Фух, я в респіраторі просто. Ось, тут стоятиме клавіша, тут стоятиме платка. Ну і зараз я буду вам знімати, як я то все збиратиму. Ну, вибачте, буду я то знімати поетапно. Дивіться, на даній платі у мене є плюс і мінус підпаяні ось сюди. Це буде йти до акумуляторів. Ну, крім того, у мене є вихід плюс 5 вольтів, плюс і мінус 5 вольтів, яке буде йти на світлодіодну стрічку. Точніше, плюс 5 виходитиме, йтиме на клавішу. Тому зараз я буду клеїти ще одну розводочку сюди, щоб мені можна було то все зібрати. Спаявся я плюс-мінус до батарейки, вивів я плюс-мінус від діодної стрічки.
5 52 знімаю.
У нас на мамах плюс діодної стрічки, щоб на клавішу. Общий мінус діодної стрічки перепаяний сюди. І зараз я буду з допомогою клея двохкомпонентного, клей і затверджувач, я буду вклеювати в верхню кришку. І отже, ось так у нас зібрано, не зібраний. Отам ми прослоєчку зробили. Отут у нас платка вклеєна, кніпочка. І просто закидали туди проводочки, акуратненько змазали резиночку милом рідким і зараз впресовую. І отже, у нас зібраний міні-повербанк з ліхтариком. Ось так у нас ліхтарик світить. Тут зараз дядя Сережа допрацює герметиком, бо у нас не було світлострічки із захистом, на жаль. Тому дядя Сережа зараз герметиком обробить. І дивіться, у нас кабель підключений. Кабель підключений. Оп, а зараз ми... Опа, пішла зарядочка на нього. Це раз. І зараз дістаємо, вмикаємо кабеля. Якою стороною тут? Ось так. Вимикаємо, дядь Сережа. Вставляємо в телефон. Нас один, да.
Пішла зарядочка. Одного заряда повного цього PowerBank вистачить на один раз зарядити десь телефона. Тут десь 6 годин світить або 6000 мА ємність даного акумулятора.
Або 6 годин світить.